Привіт. Я клон стража судьби. О, так це ідеально. Так, де ще меч? Десь має бути ще меч. Подожди. Дайте мені знайти меч. О, меч. Тепер я готовий. Пушка інфекції. Меч. Меч. Взлама камер, взлама всього. Я страж судьби. Ну що, клон, поки що ти вільний. Окуляри інфекції. Ви мені сьогодні пригоди... будете пригодитись. А ти що стоїш? Іди отсюда. Добре, що у мене є щит. Хто там есть? Хто там есть? Хто там есть? В мене теж є щит. Я вільний страж судьби. Я страж анархії. І ти зараз помреш. Я тебе врятую своїми лазерами. А якщо не вийде, заряжу пушечку і тебе врятую. Дезінфекція. Дезінфекція. Все, вільно. Ну добре, ти що мого звільнив? На, тримай. Окуляри. Ага. Ха-ха, такі слабенькі, навіть не можу окуляри подолати. Тепер очікуй. Що за... Я чую. Я чую нечисть. За інфекція. А у мене більше немає лазера із очей. Пропало.